Прибрати голос зі звукової доріжки одним кліком – це мрія для кожного, хто хоч раз пробував робити дубляж чи переспівувати якусь пісню. Та нарешті це стало можливим завдяки Ultimate Vocal Remover. Хоч і не в один клік, але все ж.
Time to call a friend! Time to call a friend!
Час робити дубляж! Ха! І що дивовижно, цей софт безкоштовний, і це не реклама, вона open source та доступна на Windows, macOS та Linux. Всім привіт, я AdrianZP, та сьогодні, 26 березня 2024 року, моєму каналу, як і моїй діяльності в українській озвучці, виповнюється 10 років, бо саме цього дня в 2014 році я виклав свою першу українську озвучку на Ютубі. І це був «Бетмен у кіно», який, на жаль, вже давно видалений, бо <coughs> авторські <clears throat> права. Але в мене є щось типу його ремейку на честь 7 років мого каналу. Словом, саме через цю подію я вирішив зробити корисний ролик на тему, як прибрати голос зі звукової доріжки. Я знаю, що багато це кому цікаво. Проте, якщо ви прийшли до мене вперше на канал, то не підписуйтесь на мене тільки через цей урок. Дякую. Ну і, звичайно, подяка спонсорам каналу за підтримку, особливо Юрію Жидецькому, а також Ксебет за наводку на Ultimate Vocal Remover. А тепер до справи. Направду, тема вилучення прибирання голосу не нова, але якось цей напрямок не дуже то й розвивався. Раніше, як і сьогодні, це можна було робити безкоштовним Audacity, і це як було погано, так і лишається погано. Ще можна було робити платним iZotope, але теж таке собі. У практичній частині я покажу це на прикладах, а тепер давайте встановимо наш UVR. Посилання на нього буде в описі. З основного сайту цієї програми, коли ви тицяєте на Download, вас закине на GitHub, де ми скачаємо потрібну для нас версію. Мене цікавить версія для Windows, тож я обираю її. Проте інтерфейс програми для всіх однаковий. Є дуже важливий момент – це обов'язкове інсталювання саме на системний диск C, бо інакше програма буде криво працювати. А ще нам треба мати десь 6 гіг вільного місця для самої програми. Та, місця в мене не дуже багато. Думаю, з типовим встановленням програми у вас не має бути проблем, а на виході ми маємо exe файл, відкривши який нас зустріне ось такий інтерфейс. Що ми у ньому маємо? Перше, це кнопка для вибору потрібного нам звукового файлу, але ви можете вибрати навіть відео, проте на виході отримаєте лише звук. Наступна кнопка – це вибір теки, де й буде наш готовий вихідний звук. З форматів вихідного звуку в нас є WAV, FLAC та MP3. Далі ми переходимо До списку процес методів. З усіх нам потрібен лише Ensemble Mode, тож ідемо далі і обираємо, що саме буде розділятися. Загалом, як ви бачите зі списку, ця програма заточена в першу чергу на музику. Вокал відділити від усіх інструментів, чи витягнути лише барабани, бас, оцей от other, ну словом, туди входить гітара, скрипка і усілякі духові. Four Stem Ensemble просто одразу виконує всі ці чотири пункти. І на виході у нас буде доріжка звуку з вокалом, оцей от other, драмом і басом. А остання Multistem має сенс, якщо ви хочете, наприклад, скористатися іншими функціями по типу видаленню шумів чи відлуння. Конкретно як це працює, я записав окремо додатковий контент для усіх спонсорів каналу, тож кому це цікаво, посилання знайдете в описі. А поки з усього списку обираємо основний варіант, з яким ми й будемо працювати. Це вокал, інструментал. Далі в нас ensemble алгоритм. Це, по суті, вибір якості вихідного звуку, де оця от Max Spec, тобто максимальна якість, відповідає за якість вокальної доріжки, а Min Spec – мінімальна якість за доріжку інструменталу. Max Spec за вокал, Max Spec за інструментал, Max Spec за вокал, Average – помірна якість за інструментал. Ну і далі все за логікою. Я обираю максимальну якість, бо в інших я не бачу сенсу. Аби кодування відбувалося швидше, раджу, щоб оця пташка нікуди не дівалася. Так програма більше пектиме вашу відеокарту, а не процесор. Але це привілей виключно власників відеокарт Nvidia. Також ми можемо обрати варіант, щоб на виході зберігало лише вокальну доріжку або лише інструментальну, бо по стандарту воно зберігає одразу два варіанти. І ще можна активувати 30-секундний семпл. Це зручно для тестів, аби проганяти не всю доріжку, а частину. До речі, в налаштуваннях можна поставити і 15 секунд або хвилину, якщо це треба. Ну а ось це вікно з моделями штучного інтелекту, які власне і розділяють звук та визначають, де голоси чи вокал, а де музика і усілякі шуми. У вас при першому встановленні їх буде небагато, тому щоб додати нові, тицяємо в налаштування, потім центр завантаження, і отут вже качаємо потрібні моделі, які є в наявності. Коли ми на постійній основі визначилися з моделями, ось тут ми можемо зберегти пресет, щоб потім, відкриваючи програму, не вибирати все наново. А ось тут будуть ваші збережені пресети. В мене ось поки що один є. Ось цей от Clear Selections допоможе вам одним кліком прибрати всі вибрані моделі. Ну і остання кнопка – це безпосередньо запуск самого процесу. Перш ніж я перейду до практики, було б круто, аби ви поширили цей ролик. Ну і раптом у вас є бажання підтримати мою діяльність та привітати мене з 10-річчям каналу, можете допомогти мені з оновленням мого вже старенького ПК. Я відкрив для цього банку, посилання на неї лишу в описі. Наперед усім дякую. Аби всліпу не відкривати Америку, я підгледів актуальні моделі на GitHub, які потрібні під дубляжні потреби, і, поекспериментувавши, підібрав оптимальний варіант. Ось на екрані назви цих моделей, які я буду використовувати. А тепер давайте закинемо уривок звуку, який ми хочемо розділити, до нашої програми. Шлях для зберігання бажано створити в пустій теці, бо програма всередині буде створювати ще цілу купу тек. Отож, тицяємо всі необхідні налаштування, про які я детальніше щойно вже розповідав, обираємо потрібні моделі та натискаємо Start Processing. Це займе якийсь час, залежно від потужності вашої системи. А після завершення на виході ми маємо новостворену теку і, власне, два звукових файли, де в одному лише голоси, а в іншому музика і весь інший шум, типу ходіння, хлопання, удари і все отаке. Послухайте.
Time to call a friend! Ha! I summon you!
Ці два файли утворилися внаслідок об'єднання файлів, що знаходяться в оцій теці. Зайшовши туди, ми бачимо, що кожна модель створила свою власну версію інструменталу та вокалу. І от, власне, завдяки їх комбінуванню ми й маємо вражаючий результат. Бо кожна модель може по-своєму краще витягнути той чи інший звук. А ось послухайте, як інструментал звучав би, прогнавши це через Audacity. Або ось через iZotope. Погодьтеся, порівняно з цим UVR дійсно вражає. Особисто я був у шоці. От реально, де ти була ця програма всі ці 10 років?
На селі такого нема.
Час робити донат! Підтримав ЗСУ! Так! Також з плюсів: у сценах, де поверх балаканини присутні якісь звуки, типу гупання дверима чи якихось кроків, воно лишається. Це диво, це чудо якесь просто. Ось послухайте оригінал.
There's no need to close it. Just one more trick. Come on.
А ось що ми маємо після обробки програмою UVR. І тепер ми можемо просто додати свою озвучку і готово. Прошу, не закривай останній фокус, ходімо. Я зараз багато кого обрадував, а зараз тепер про погане. На жаль, не завжди все може бути ідеально, і після прогонки звуку програми в нас може лишитися якесь фонове відлуння голосів. Зараз бажано слухайте в навушниках, бо можете не почути. Я, звісно, навмисно додам ще плюс 8 дБ до гучності, але все ж.
David Blaine, David Blaine, he bought a green sweater, okay?
Хоча, звісно, у цілому, додавши зверху озвучку, яку ми, само собою, обробили і додали ефект відлуння, аби звучало, ніби ми теж на вулиці знаходимося, ми, в принципі, можемо перекрити оте оригінальне відлуння. Ну, а якщо раптом ні, то ми можемо просто притихшити потрібний нам уривок. А оскільки у нас тут сцена на вулиці, то можна ще додати додатково на фон шум вулиці, і буде взагалі супер.
Девід Блейн, послухай, він купив зелену кофту, добре?
Ну, а якщо вам пощастило мати оригінальний матеріал не в стерео, а в шестиканальному звуці, то, повірте, для вас розкриваються набагато кращі перспективи зробити якісний дубляж. Для тих, хто раптом не в темі, шестиканальний звук або ж 5.1 має ось такий вигляд у програмі Reaper. Для зручності я його розбив на частини, де ось цей стереозвук – це передні канали, а це задні. В них, як правило, присутня основна музика, спецефекти та загальний шум, типу гулу вулиці. Оця от монодоріжка – це центральний канал. В ньому присутній основний голос, а також усілякі кроки, гупання дверей і все в такому дусі. Ну і оця монодоріжка – це сабвуфер. Зараз я все спрощу, оскільки на виході в нас однаково буде стереозвук, для якого нам потрібен лише центр і передні канали. Тож прорендеримо окремо для себе ці доріжки та проженемо їх через UVR. Тепер послухаємо оригінальну центральну доріжку.
Up against the car right now.
I guess Oh.
Spread them! Huh? What's going on? Whoa, whoa, what do we have here, huh?
What?
А ось що ми маємо завдяки UVR. Тепер глянемо, що в нас є в доріжці переднього каналу. Ну і одразу, що вийшло з UVR.
Up against the car.
I guess Oh.
Spread them! Huh? Whoa, whoa, what do we have here, huh? What?
I guess Oh.
Against the car. Spread them! Huh? Whoa, whoa, what do we have here, huh? What?
Ті, хто слухали в наушниках, почули щойно тихий голос оригіналу і такі: що за фігня, воно нічого не прибрало. І чому в оригінальній доріжці теж є голос? Ти ж казав, там лише музика і шуми. Пояснюю, усюди обман, я жартую. Окрім центральної доріжки, голос інколи може бути присутній і на передніх, і на задніх каналах, аби додати об'ємності звуку, ніби персонажі дійсно на вулиці чи в якійсь там каюті. І що цікаво, якщо голос є недостатньо гучним, а він в каналах, як правило, в рази тихіше, ніж в центральній доріжці, то UVR чомусь не може прибрати цей звук, ніби він його не чує. Але я знайшов рішення, і про це вам ніде ніхто не розкаже, хіба що після мого ролика рознесуть цю інфу, тож користуйтеся. Якщо ви попередньо зробите нормалізацію звуку, тим самим у вас в доріжці буде гучнішим все. І от, власне, коли ми вже проженемо через UVR ось такий нормалізований звук, то оригінальні голоси щезнуть.
Ну, скажіть, круто, це нереально полегшує роботу з дубляжем. Обробили, додали свою озвучку і готово.
Руки на машину, ноги, хутко!
Напевно. Що?
Старий, а що це в нас тут?
Ну і ще трохи спостережень. Звуки рації воно не вміє прибирати, тому тут доведеться якось ручками підшаманити і прибрати. Також, якщо персонажі дуже тихо балакають або дуже тихо щось там на фоні балакає, то теж може лишитися оригінал і доведеться ручками притишити. Але знову ж таки, це буде в рази швидше і простіше, ніж оформлювати весь звук з нуля. А там, може, і в майбутньому навіть і цього робити не треба буде. Ну і майте на увазі, що коли ви закидуєте в UVR монозвук, то на виході ви маєте стерео. Тупо чому не можна. Тому в програмі, в якій ви оброблюєте звук, я це роблю в Reaper, треба буде перемкнути вручну на моно. І наостанок ще раз, не все може бути ідеально, але поки що це найкраще, що я взагалі бачив. І хто дивився повний дубляж оцього скетча Кіта Піл, який я дублював із паном Карпаном, весь мінус був отриманий завдяки UVR. І я не додавав ніяких нових звуків. Сподіваюсь, зміг доступно викласти матеріал, а ось тут є ще корисний урок про те, як робити озвучку вдома. Тож тицяйте сюди і побачимося за мить.